Друзья, е, с, с, з вами Софія. Сьогодні я хочу показати, як я. Я просто тут зробила плаття для одної зі своїх поняш. Це типа моя дворідна сестра, це її молодша сестра рідна. Ось вона. Вона просто на поні, а вона сама ходить в студію. Зараз чекайте. Ду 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 ду. Привіт, ну як я вам? Тут така спідниця в неї і тут такий воротничок. Правда, його я, я не робила, тут ззаді воротничок. Мені було дуже важко. Ну, ви поняли, да? Ну, ось. Я, правда, давно не пускала на каналі сестричку мою. Ладно, иди же в вашу пещеру. Ви не під негативною енергією, поні, як сирени. А братику, ти сюди. А, вибачте за пальці, я, я стараюсь тримати. Вибачте. Е, так ось. Ось, о, блін, я просто нічого не бачу, бо я дивлюся в камеру, а не на руки. Ось. Я вибачте ще раз. Ой, здоровки! Ну как я вам крутой, правда, мужик. Что, парни, завидуете мне? Ба! <clears throat> Вали отсюда! <laughs> Плакса, блин.
І цей ховається. А сам таки кудись зібрався. Що ж, Михася нема, піду но я додому.
Ладно, пока. Пока.